Вітаю вас на каналі Італійська кухня Українки Валентини. Сьогодні будемо готувати пісні смажені пиріжки з квасолею і цибулею. За цим рецептом пиріжки виходять пухкі і дуже смачні. Промити 1 кг сухої квасолі, білої, червоної, яка вам подобається, і залити водою на пару годин або на цілу ніч. Пройшла ніч, квасоля гарно набухла. Всипаємо квасолю у каструлю, заливаємо водою і ставимо на газ. Доводимо до кипіння і варимо до готовності. Коли квасоля готова, треба її охолодити і перекрутити через м'ясорубку. Беремо 3 цибулини, нарізаємо їх кубиками. На пательню наливаємо 2 столових ложки олії, розігріваємо її і висипаємо туди цибулю. Ретельно розмішуємо і смажимо до м'якості, до золотистого кольору. Коли цибуля готова, відставляємо її в сторону. У глибоку миску до фасолі всипаємо смажену цибулю. Солимо, перчимо до смаку. Ретельно перемішуємо. Начинка готова. Для тіста нам потрібно взяти 780 грамів борошна, 500 мл води, 50 грамів свіжих дрожжів або втричі менше сухих, 3 столових ложки цукру, 4 столових ложки олії, 1 чайна ложка солі. У миску з борошном всипаємо дріжджі, вливаємо воду, вода має бути холодною. Всипаємо цукор, сіль і гарно замішуємо. Спочатку за допомогою лопатки, а потім руками. Додаємо олію і знову замішуємо тісто. Викладаємо тісто на стіл і знову домішуємо. Місити треба 5-7 хвилин. При бажанні можна підсипати трошки борошна. Тісто гарне, еластичне, приємне до роботи. Беремо глибоку миску, наливаємо олії і гарно змащуємо її. Вложуємо шматок тіста, накриваємо піщовою плівкою і даємо зійти 30 хвилин. Пройшло 30 хвилин, тісто гарно зійшло. Тісто приминаємо.
Виложуємо на стіл, робимо продовгосту колбаску, розрізаємо наполовину, одну половину тіста відкладаємо в бік і ділимо тісто на 15 шматочків. З кожного шматочка робимо невеличкі кульки. Викладаємо на доску. Відставляємо в сторону. Деко застеляємо пергаментом. Начинка готова. Кожен шматочок тіста розкачуємо качалкою або розплескуємо руками. Вкладаємо 1 столову ложку начинку і зліплюємо як вареник. За цим рецептом тісто і начинка дуже вдалі. Защіпнути краї, формуючи пиріжки шнурочком. І так ліпимо всі пиріжки. Викладаємо на деко, застелену пергаментом. Викладаємо швом донизу. Залишити на 15 хвилин, щоб підійшли. Пройшло 15 хвилин, тісто гарно піднялося. Беремо каструлю, наливаємо олію і гарно її розігріваємо. Коли олія стала гарячою, вкладаємо пиріжки і смажимо з двох сторін до золотистого кольору. Пиріжки треба перевертати. Докладаємо інші пиріжки. Пиріжок став золотистого кольору, виймаємо його і викладаємо в тарілку. І так смажимо всі пиріжки. Ви тільки подивіться, яка велика миска рум'яних пиріжків. І це лише з половини порції. Зараз будемо дивитися, які вони всередині. За цим рецептом пиріжки пухкі і дуже смачні. Я раджу, дорогі друзі, приготувати такі пісні, пухкі, смачні пиріжки найближчим часом. Ваші рідні будуть у захваті. Запрошую підписатися на мій канал та поставити вподобайку цьому відео. Нажимайте на дзвіночок, щоб першими бачити оновлення у моєму блозі. Діліться відеорецептом з друзями, близькими та знайомими. Діліться у соціальних мережах, так ви допоможете каналові продвигатися. А я вам бажаю всім смачного і продуктивного дня і миру нашій рідній Україні.